Всім привіт на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я приготую ось такі смачні слойки з ягодами та сирною начинкою. Для слойок мені потрібно 1 кг листкового дріжджового тіста, 3 столові ложки сметани, 300 г творога 5 або 9% жирності, 5 столових ложок цукру, ягоди, 1 яйце та буду випікати слойки при 200 градусів 20 або 25 хвилин. Для слойок я взяла 1 кг листкового тіста, розморозила його і зараз буду нарізати на прямокутники. На кожному шматочку тіста роблю надрізи, але до краю не дорізаю. Жовток розвела водою і за допомогою такої силіконової щіточки змащую края кожного шматочка тіста. В чаші блендера зараз я буду збивати творог, сметану, білок та цукор. Далі на середину тіста я викладаю сирну начинку. Трішки ось так розрівнюю ложкою. Зверху на сирну начинку я викладаю ягоди. Можна використовувати будь-які сезонні ягоди або фрукти. Все за вашим смаком. У мене сьогодні малина, смородина та лохина. Відправляю зараз слойки в гарячу розігріту духовку до 200 градусів на 20 або ж 25 хвилин. Буду випікати на режимі конвекції. То в мене був перший рознос зі слойками, а це вже другий. Так як в мене залишилася начинка, я її відправила в силіконові формочки для кексів та буду випікати з ягодами. Слойки готові, ось така смакота вийшла. Для краси та декору я присипаю слойки цукровою пудрою.
Ось так швидко та просто я приготувала слойки з ягодами та сирною начинкою. Спробуйте, впевнена, вам теж сподобається. Також не забудьте підписатися на мої два інстаграма та влоговий YouTube канал. Посилання я залишу під цим відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому кулінарному відео.